Всім привіт! В цьому відео хотів зняти огляд годинника, яким я користуюся вже два роки, Apache сорок шість. Купляв я цей годинник не заради якихось додаткових функцій. Це, напевно, що зараз важко повірити, але годинник куплявся виключно для того, щоб дивитися, який зараз час. Хоча і крім цього, у годиннику є додаткові функції, такі як вимірювання температури, тиску, і також показує, на якій висоті від рівня моря ти знаходишся. Ну воно все працює так собі. Температура влітку показує некоректну інформацію, зимою та інформація зовсім інша. І те саме з тиском. Ну, загалом я вибирав цей годинник не для додаткових функцій. Я думаю, якщо вам потрібні якісь додаткові функції, які показують там удари серця чи ще щось тому подібне, то вам потрібен інший годинник. Цей замовлявся на тему як звичайний китайський годинник, який буде довго служити. І з цим, на мою думку, він справився максимально добре. Тому що по моїх відео ви можете бачити, яка у мене робота. Я завжди працюю з арматурою, зі зварювальним апаратом, болгаркою, цеглою. І все це він пережив. Серед дефектів, які зібралися за ці два роки, це поцарапане скло арматурою. Також пару разів варив зварювальним апаратом. Оці цятки, що ви бачите, це куски розплавленого заліза торкалися до годинника. Вже не кажучи про незліченну кількість ударів, які пережив цей годинник. За це йому ставлю великий плюс. Куплявся він за тисячу чеських корун, приїхав швидко. Спереду показує дату, рік, показує годину і день. День по-англійськи пише. В принципі, основна інформація, яка завжди потрібна, дуже зручно, коли заповняєш якісь документи чи ще щось тому подібне. Крім цього, має легку зелену підсвітку. Вдень вона незамітна, але вечором вона досить хороша, якісна. За два роки батарейку не міняв. Незначні дефекти по корпусу, але це все, я думаю, не настільки важливо для цього годинника. В інтернеті був показаний інший ремішок, мені чомусь прийшов він із резиновим, але це можливо і на краще, тому що дехто пише, що з тканиною він псується і брудниться швидко. Також він мав ось такий невеличкий дефект. Тут видно, що відстає нижня кришка від самого годинника. Я думав, що через це потрапляти волога буде всередину. Та як з іншої сторони кришка більш-менш щільно прилягає до годинника. Но цього не сталося. Я його не знімаю, коли йду в душ. Він був у дощі, він був на морі, він був під водою.
Всюди був і продовжує працювати. Тож, я думаю, якщо вам потрібен максимально простий годинник, який, на мою думку, досить непогано виглядає, його можна сміло замовляти. Він недорогий, як інші годинники, і досить, я би сказав, витривалий. Плюс його не шкода розбити, тому що ціна відносно доступна, і він не коштує всіх ваших грошей. Тож, я надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!